Ярмарок вакансій відбувся у Мукачеві. п'ятнадцять компаній представили свої пропозиції для шукачів роботи і студентів. Захід мав на меті створити платформу для безпосереднього спілкування між роботодавцями та потенційними працівниками, надавши можливість ознайомитися з актуальними вакансіями і вимогами ринку праці.
У наш цифровий вік дуже багато людей отримують інформацію з інтернету і подекуди знаходять свого можливого роботодавця. На сайтах пошуку роботи в один клік можна знайти сотню вакансій і сотню можливостей. Але наскільки би не здавався легким цей процес, пошук роботи вакансій в інтернеті має дуже багато недоліків. Саме спілкування віч на віч може стати вирішальним фактором в пошуку місця роботи чи працівника.
Учасники ярмарку могли отримати інформацію про відкриті позиції, умови праці, кар'єрний ріст і специфіку різних галузей. Серед представлених компаній були підприємства сфери торгівлі, виробництва, послуг, що зробило захід цікавим для широкого кола відвідувачів.
Сьогодні представлена наша ядка для того, щоб прорекламувати робочу професію монтажника, монтажниці. Також ми шукаємо маркетологиню або маркетолога, водійку чи водія, гарних менеджерів з продажів. Сьогодні дуже багато молоді, освітніх закладів. І я сподіваюся, що це спрацює на те, що пошукачі майбутніх професій, вакансій або, може, хто хоче змінити, вони знайдуть те, що їм відгукується.
Ми пропонуємо основні два напрямки. Це навчання в Національній академії Державній прикордонній службі для молоді, яка сьогодні тут присутня, а також військову службу за контрактом, проходження військової служби в нашому прикордонному загоні на дуже великому спектрі посад, таких нових, цікавих, як інспектор прикордонної служби, інспектор прикордонного контролю, оператори Б П Л А.
Ми тут зібралися з метою, щоб представити наше відділення і наш коледж особисто, щоб показати людям, як ми працюємо з тваринами, показати різні методики, як ми допомагаємо тваринам, можемо провести практичні заняття, які ми також проводимо на парах і на практичних заняттях.
Студенти мали змогу знайти варіанти стажування або тимчасової роботи, що допоможе їм здобути практичний досвід під час навчання. Для багатьох відвідувачів ярмарок став шансом безпосередньо поспілкуватися з роботодавцями та отримати відповіді на всі питання.
Ми запросили всі навчальні заклади, які є на території Мукачівщини, щоб вони могли спрезентувати свої заклади тим дітям, які учням, які навчаються в школах Мукачівщини, і можливістю знайти, можливо, навіть своє майбутнє, свою освіту. Тому що вибрати професію – це не так то завжди просто буває.
Ярмарок вакансій у Мукачеві вкотре продемонстрував важливість таких подій для розвитку місцевого ринку праці і створення нових можливостей для молоді та досвідчених фахівців.